Діти, закрийте
Ну, типу, в цій хаті нема чого дати, солому сечуть, пироги е, печуть. Кота смажуть, пироги мажуть.
Ну там бідно, там все на унітаз пішло. Золотий.
А давайте до козацької полявини ходою пройдемо, це сюди.
Там, там просто грязно.
Давай.
Там гря... там дуже брудно.
Добрий вечір. Підемо, там трошки болото, але нас не лякає. Пішли.
Ну давайте по листьям только старайтесь.
Дівчатка, тільки по листю, а можете з того боку обійти так само.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле,
Син Божий народився.
Застеляйте столи.